Ах ти що? Атака! О, давай!
Цю операцію звільнення села Старомайорське спікер Сил оборони Таврійського напрямку назвав унікальною. В саме село Морпіхи, штурмовики 35-ї бригади морської піхоти та 7-й окремий батальйон «Арей» Української добровольчої армії зайшли геть не з того боку, звідки чекали їх вороги.
Південь та на схід заради перемоги.
Противник думав, що ми будемо заходити по двом іншим маршрутам, це зі сторони Макаровки і там зі сторони посадки. Але трохи вони не вгадали, наш маневр був трохи інший, це виходить в бок і в лоб.
Посприяла цьому погода. Напередодні штурму Донеччину накрили дощі. І щоб не витягувати колісну техніку та броню з болота, бійці зайшли у село по бетонці з боку населеного пункту Рівнопіль, а не з нещодавно звільненої Макарівки, як очікували росіяни.
Я знаю, де вона стоїть. Найважче це почати. От почати це саме найважче. Тільки оце, як би сказати, коли тільки колона вишикувалася і пішла в бій різноманітними там шляхами, оце саме найважче, щоб всі хлопці, які задіяні, змогли благополучно доїхати до їхніх перших позицій і благополучно спішитися, вийти і піти чистити вулицю.
Проблему мінування підходів до села армійці вирішили за допомогою артилерії. Саме вона розчистила шлях першій групі штурмовиків, які увірвалися в село. Щоб збити противника з пантелику і не дати зрозуміти, звідки відбудеться атака, танки працювали по позиціях ворога з іншого напрямку.
Там у нас був такий екіпаж є з доцента, гарний екіпаж, він командир танку. Відпрацювали просто ідеально по першим цим хатам, першим, другим, третім, щоб піхота могла, ну, в безпеці вийти і зайняти перші будинки і здійснити рух вперед.
Руські вони, не ховаючись, нічого, тобто не парячись, вони кидали на дороги прямо ці противотанкові міни, не ховали їх жодним чином. В принципі, як є, так вони позалишали. Наші хлопці, інженери, вони технікою, коли проїжджали, то безпосередньо згрібали докупи для того, щоб, скажімо так, звільнити дорогу.
українській піхоті.
Такими мінними загородженнями з протитанкових боєприпасів окупанти намагалися зупинити армійців у червні, коли сили оборони звільнили одразу 4 села на півночі Донеччини і одне, Времівку, вивели із сірої зони. Ці ТМки окупанти хаотично розкидали на шляху до Макарівки, а ворожий танк намагався завадити руху армійської техніки.
Вони намагалися зупиняти наступ української армії і, відповідно, от, знаходилися на цих позиціях. Відповідно, наша артилерія, вона влучно била по ворожих позиціях. Ну, результат ви бачите безпосередньо. Тіла загиблих, наші їх накрили.
Вони досі лежать обабіч цього шляху, десь накриті, десь під палаючим сонцем. Нікому не потрібні, покинуті своїми ж на чужій землі. По-моєму, два, да, тому що дивіться, от ноги, чи це, а, ні, це він так лежить. А он летить на хмарах, бачиш? Чорний. Це щось над нами. Над нами. Все ж, звук, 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 включи. Ховаємося у деревах, тому що розліталися дрони, ми насправді не розуміємо, чиї це наші чи ворожі. Ворожі безпілотники тут одна з найбільших проблем. Вони коригують артилерію, несуть та скидають боєприпаси, розвідують. У перший день штурму Старомайорського російських очей у небі було дуже багато, згадує Дикий. Але штурмовим групам це не завадило прорвати першу лінію оборони окупантів та увірватися в населений пункт.
Крию, крию!
Вони швидко зачистили перші оселі і пішли вперед. Залишатися там штурмовики не могли. Будинки на в'їзді до села – гарна ціль для російської артилерії. А враховуючи те, що всі позиції у Старомайорському росіянам були відомі, надто довго вони контролювали село, їм навіть перестрілюватися не потрібно було.
Бій був запеклий, але був запеклий, ну, на початку. На початку дуже було важко, але і у них підтримки не було вже весіллі. Ось, ми постійно ловимо їх перехвати, і там, типу, допоможіть, треба допомога, треба евакуація там трьохсотих, двохсотих, але евакуацію їм цю ніхто не надавав, і допомогу теж.
Скільки ворогів утримували село, достеменно невідомо, каже Богдан. Перші окупанти, яких взяли в полон морпіхи, говорили про 8 сотень бійців. Причому це була саме регулярна російська армія, десантні підрозділи та мобілізовані вояки.
Колишні в'язні, яких по тюрмах назбирало російське Міноборони, сформувавши їх у підрозділи «Шторм Зет», утримували посадки по обидва боки села. З цими демотивованими організмами проблем майже не було, каже командир. Коли морпіхи впритул підходили до ворожих окопів та закидали в них гранати, весь «Шторм Зет» тікав, залишаючи по собі застрелених та закатованих, своїх же, з якими щось не поділили.
Вони були повністю зв'язані, зав'язані очі і розстріляні, їх так кидали. Неугодні якісь там такі, як би сказати, зальотчики їхні, оце таким чином вони над своїми знущалися. Ну це в основному таким займаються зеки. Оце зеки, вони там друг над другом знущаються, хто там по масті, у них там, ну таким чином. Ось ми що знаходили всі їхні оці діла, оці, хто за що сидів, там вбивці, гвалтівники і оця вся шушаль їхня.
Але були й приємніші сюрпризи, такі як детальна карта розташувань у цій місцевості ВОПів та РОПів, взводних та ротних опорних пунктів. Її бійці знайшли у командира в'язнів і дуже зраділи такому подарунку.
Вони глупость таку мали на телефонах поодмічати точки, де хто стоїть. Ну, дуже дякую їм, зразу по точкам тим всім і відпрацювали. Це у нас було просто прям до Старомайорського, теж взяли карту оцього їхнього командира 60-ки, оцих зеків. Взяли, а там аж до Старомайор, навіть нижче Старомайорського всі відмітки були. Боже, ми дякую, HIMARS відпрацювали чудово. <laughs> І все. Побільше поставляли таких подарунків, або просто могли б виходити до нас в ефір та розповідати, що ми тут і тут, будь ласка, ударте туди, та нам буде проще.
Ми заходили на броні, а далі продовжили пішим ходом. Маршрут був доволі довгий, тяжкий.
Підрозділ «Бандери» зайшов у село, коли його вже на третину звільнили. Операція з деокупації Старомайорська тривала не один день.
Вона була запланована і не на один день, тому що село, ну, немаленьке, було підготовлене та укріплене до оборони. Перше, чим укріпилися, вони порозкидували ТМки, щоб техніка не зайшла на дорогах підступу. Ну і всі поля ж були ж дистанційно заміновані теж. Тому ж прийшлося пробивати ці всі маршрути, бо ж не пошлеш піхоту, яка поїде з собою розміновувати.
Ми зайшли десь під ранок, тому що це саме благоприятне время для штурмів. Ранок або вечір. Зайшли десь під ранок, нас ввели в курс діла. І все, і почали штурм. Ми приблизно знали, де вони знаходяться. Предварительно поработала наша арта. Арта наша, молодці. Ну, мені сподобалося, як вони працювали. Я їм вдячний.
Ці штурмовики протрималися там найдовше. 6 діб бійці не виходили із села, утримуючи позиції під шаленим артвогнем противника. І повільно будинок за будинком йшли вперед, буквально виколупуючи окупантів з підвалів підземних ходів, які ті нарили за місяці окупації населеного пункту.
Окопались вони гораздо серйозніше, чим давали бій.
Тобто?
Ну, з їхніми позиціями, як вони копались, вони не могли держати серйозніше це село.
Окопи були великі, наскільки
Йде глибокий підвал, він бетонний, а в ньому ще внутрі вибита стіна, і ще туди вход, і ще один підвал. Вони самі проривали під землю, вони як землеройки. В зданні, отак під вікнами, вони ще повиривали собі внутрі, попідривали поли і повиривали окопи. Тобто, по факту, ми бий, не бий це здання, вони в окопах все пересидять.
Тобто вони коли тут знаходилися, то, в принципі, в першу чергу вони собі зробили такі окопчики для того, щоб у випадку прильотів, то щоб можна було десь ховатися.
Цей окоп біля одного зі зруйнованих будинків Нескучного, села, яке сили оборони звільнили ще у червні, слабка подоба того, які нори зустріли у Старомайорському морпіхи. Але навіть він дає розуміння, наскільки глибоко заривалися у землю росіяни.
Так, вони, в принципі, навчені копати, вони в цьому плані дуже-дуже майстерні в цьому плані, тому і в будинках, всередині будинків бувають такі моменти, що вони теж заходять, окапуються, всякі вилазки роблять для того, щоб була можливість відійти, там, наприклад, десь позаду будинку. Тобто в цьому плані вони, да, охоче копають ще ті кроти.
Крім штурму будівель, морпіхам доводилося уважно оглядати кожну оселю, підвал, нору. Росіяни, відступаючи, люблять залишати за собою сюрпризи, мінувати все, що добре чи погано лежить. Саперів у складі штурмових груп у перші дні не було. Вони самі собі були саперами.
У мене була штурмова група. Сапери – це велика вага, дуже велика вага. Для сапера потрібно мати багато різноманітних засобів для того, щоб знешкодити міну. Моя група заточена на те, щоб чим поскоріше пройти даний маршрут, чим поскоріше відбити наші землі, кожну будівлю, кожен клаптик. Через що кожна взривчатка, яка була знайдена нами, була відразу на місці і знищена.
Морпіх, каже Богдан, це універсальний солдат, який володіє багатьма потрібними на війні навичками.
Морський піхотинець повинен володіти всією наявною зброєю, яка тільки знаходиться. Тому що бувають різноманітні ситуації, не дай Бог там трапилося щось з РПГшником, і що ніхто, ну, вся група не вміє з РПГ стріляти, тільки одна людина, тому у нас вміють стріляти з РПГ всі. Всі вміють користуватися тим же самим кулеметом, всі вміють користуватися закидами тих же самих гранат. Вся група це все вміє.
Наприклад, в мене чудовий автомат АК-12 російського виробництва. Лише в Росії його виробляють, був знятий З мертвого орка. Краща убойна сила, да й приємно вбивати орків їхньою же зброєю.
Цей АК-12, модернізований автомат Калашникова зразка 2012 року, лише один із багатьох трофеїв, які Бандера привіз зі звільненого Старомайорська. Чого-чого, а зброї у селі було море, кажуть бійці. Після початку контрнаступу на цьому напрямку та звільнення у червні низки сіл, окупанти нагребли у кожну хату, що могли.
Прибори нічного бачення, тепловізори, половина на половину. В них трошки клімає нічний зір, як ми називаємо. Ну, деякі прибори були дуже чудові, тепер використовуються в зоні бойових дій, саме в моєму підрозділі.
Антидронові пушки, кстати, теж їхні познаходили китайського виробництва. Ну, що такого ще цікавого? Ну, техніку спалили під час вже всього цього. Такого супер, ну, документи, різноманітні документи, карти, точки про мінування, де знаходяться опорні пункти, списки їхні. Російський ленд-ліз працює завжди, нам він подобається. Ну, у нас, як би сказати, боєприпаси ніколи не закінчуються.
Ми заходили, там в одному домі можна було знайти до 7 труб, тобто там ці РПГ, одноразки, що угодно. Просто їх куча, у них там скільки озброєння було, вони могли б держати, я не знаю, скільки це посілок.
Але склади боєприпасів та зброї їх не врятували. Коли лінія оборони посипалася, частина окупантів просто втекла.
Просто з самого ранку вбігає група там 20-30 людей і просто тікає з села. Просто, і вони, як знаєте, так трусою так от побігли, і всі оце з їхніх нор починають випригувати оттуда, і за ними теж, ну, паніка, вона ж, як би сказати, всеобща.
Розвідка, артподготовка – це дуже важливо. Плюс команда. Команда должна знати, що робити. І, як показав опит іменно в Старомайорській, треба хороше командування. У нас воно було.
ССОшник на війні лише кілька місяців, хоча просився на фронт з лютого 2022-го. Не брали, каже, по віку, здоров'ю і тому, що не служив. Але зрештою він добився свого. Не просто потрапив на війну, а став штурмовиком. У цю роту десантно-штурмову ССОшник попросився сам.
Мені подобається штурмувати, бо це, ну, це робота, ти напряму працюєш. Ти їх бачиш, ти іменно нищиш. Не то, що я хочу це робити, прям мені не треба нічия кров, навіть їхня.
Але що робиш?
А що робити треба. Ну, раз уже робити, так уже максимально.
Невже немає страху?
Раніше був, зараз відсутній. Зараз у мене є один страх за особовий колектив. Все. Щоб ніхто не підірвався на міні.
Бандера на фронті з перших днів Великої війни. У лютому 2022-го йому було лише 18. Командиром штурмового підрозділу юний боєць став мимоволі. Під час однієї зі штурмових операцій на Херсонщині його командира поранило. Він втратив свідомість. І комусь потрібно було взяти на себе командування та виводити з бою бійців.
Командир має завжди переживати не тільки про себе, а про весь свій особовий склад. Якщо в неї щось болить, ти маєш думати за цю людину.
Ти маєш думати про подальші дії, що і як робити, як пересуватись, куди пересуватись. Якщо, не дай Бог, не стане зв'язку, твої дії далі. Ну, не завжди є зв'язок РЕБ, орки дуже часто вмикають РЕБ і немає зв'язку з вищестоящим командуванням, і тому приходиться приймати рішення самостійно.
Підлеглі відгукуються про Бандеру як про людину без страху і командира, з яким готові хоч у вогонь, хоч у воду, бо довіряють. Хоча всі без винятку, його бійці по віку за нього старші.
Бандера казав, що він вже не відчуває страху, і це може тщеславно зі сторони звучати, але на самом деле це таке є. Він в багатьох моментах показав, що він не боїться. Цим він піднімав дух людям, які бояться. Ну, там була просто така операція важка, я не можу за неї розказувати. Но у нас було 4 добровольця, я, він, ще двоє людей з нами. Ми побігли на цю операцію. Ну, от він показав себе дуже прям з такої сторони. До нас потім присоединилась група, якій ми допомагали. І опять же він взяв все на себе, всім розповів, що, куди і як, і ніхто не тірявся, і не бігав, і не путався.
У відповідь Бандера лише посміхається. Командир, каже, повинен бути прикладом для бійців, а страх, наголошує, не найкращий мотиватор у штурмових операціях. Війна навчила його не лише не боятися, а й розуміти своїх підлеглих. Він знає, що на душі у кожного його бійця і з кожним розмовляє перед черговим штурмом.
Командир ні в якому разі не має показувати свій страх. Коли по нас працював танк, і я кажу: пацани, це не по нас. Він просто пристрелюється. Вони заспокоїлися. Втримати людину в зоні проведення бойових дій, коли по тобі виїжджає, працює 2-3 танка, плюс артилерія, стрілковий бій, психіка людини постійно падає. І деморалізація йде сильна. Потрібно до кожного бійця мати індивідуальний підхід.
Вони повернулися зі Старомайорського трохи більше тижня тому, коли село остаточно перейшло під контроль Сил оборони.
35-я бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Україні!
Чесно, ми дуже хотіли цей. Ми хотіли вже вийти, покупатися, хотіли води і нормальної їжі. Це правда. 6 суток – це довго в таких условиях. В Старомайорську немає таких позицій, допустим, як окапуються на початку села, там, знаєте, де класні бліндажі, хороші окопи. Ми працюємо отак, на відкритій місцевості. Міни, які падають возле нас, ми не завжди можемо себе обезопасити від них. Вся наша защита – це забігти, ми чуємо выход. І все, що я робив, прижимався до стіни, бо я знав, що міна летить оттуда. І цей дом буде моїм щитом.
Так само з деревами і стовбами.
Повернути під свій контроль Старомайорське росіяни не намагаються, каже Богдан, щоб там не брехали російські пропагандисти. Окупанти обрали іншу тактику, улюблену, випаленої землі. На звільнене село та сусідню Макарівку окупанти щодня скидають каби, багатотонні авіаційні бомби.
Це кожного дня каби. Це вже така страшна бомба, від якої, ну, в ямці не сховаєшся. Штурмових дій з боку російської армії немає. Там вони багато там чого розкручують, що от ми штурманули, там ще щось взяли, такого не буває. Дійсно, що бачили, це там 2-3 їхніх карандаші десь забігають на саму крайню хату, туди до завітного бажання, отам от забігають, щось там вони там шукають, постріляли з автомата вверх і зразу тільки наші їх помічають, а помічають, ми їх досить швидко помічаємо, і починається артилерія відпрацьовувати зразу.
Звільнення Старомайорського, розповідають морпіхи, дало можливість зайняти вигідніші позиції на цій ділянці фронту, особливо артилерії, яка взяла під контроль панівні висоти. Відтак наступати звідси буде простіше. А наступати вони будуть, запевняють бійці. Це лише питання часу, бо успішна штурмова операція іноді готується довше, ніж триває. А одна з головних її складових – артпідготовка – вимагає чималої кількості снарядів.
І що там всі думають, що це отак от сіли два хлопця і за 5 минут вирішили, що отак і так воно буде, то такого не буває. Іде дуже детальна розвідка. Розвідка в чому? Це аеророзвідка, це їхні місця, там, де вони сидять, їхні позиції укріплені, де з якого моменту може виїхати той же самий танчик їхній і відпрацювати, мінування їхнє. Ну, це все дуже довго, досить довго планується, робиться для цього, якщо багато десь заміновано, робиться для цього спочатку проходи, щоб могла піхота та різноманітна наша техніка туди заїжджати. І тільки після того воно планується вже на рівні батальйону, з командиром батальйону, командир рот це все планується, потім це все планується в ротах. Якщо всі думають, що це так дуже швидко, то вони багато чого не розуміють в тактиці і в сучасній війні.
Відтоді, як штурмові підрозділи морпіхів повернулися зі Старомайорська, вони щодня тренуються. Штурм будівель, надання першої домедичної допомоги пораненому побратиму, стрільба з автомата з різних положень. Це ті навики, якими із зав'язаними очима повинен володіти кожен штурмовик, і які тут відточують до автоматизму.
Все. Робити можна? Да. Працюємо швидко та оперативно.
Успішно?
Да.
Бо попереду ще багато операцій і багато кілометрів української землі, які потрібно очистити від окупантів.
Давай, по быстряку отработаем.
Ми десь якось в глибині душі, може, і гордимося собою, але ми не прям там фейерверки в небо, победа, нет. Ми знаємо, що це промежуточний етап.
Ми завжди готові до найтяжчих ситуацій, ми ж морпіхи, ми завжди готові виконувати будь-яке завдання, яке буде поставлено для нас. Якщо скажуть очікувати, ми будемо очікувати і місяць, і день. Но назад ми не відкотимося. Можливо, лише вперед, вперед, вперед.
Штурм навіть найменшого населеного пункту – це тяжка робота, яка починається з ретельного планування підготовки особового складу, як фізичної, так і моральної, ретельної розвідки місцевості. Контрнаступ – це не весела ранкова прогулянка, як, можливо, комусь здається із повідомлень медіа. Це жорстокі бої, поранення, втрати. Те, що словами не описати ніяк.
Кожна людина, яка говорить, коли буде контрнаступ, я візьму ту людину зі мною під своє командування, вона в мене повернеться обов'язково, і вона пройде зі мною і побачить, що таке штурм, хоча б однієї вулиці, як це тяжко і як це довго часу займає.
Выход! Слава Україні! Погнали!
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!